Леся Українка, скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач, і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, На долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України Жалкуєм їм дуже в кожний час. З ждемо тії години, Коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремнії скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.